Це дерева, бачите, які обдерті. Але їх тримають. Величезні сторічні дерева, 100-річні, 150-річні, може, і 200-річні є. Величезні дерева. Але їх тримають і не говорять, що вони похилені, безнадёжно хворі і вб'ють когось. Тут, знаєте, дивіться, вон. Тут убити можуть пів Германії. Але ніхто їх не вбиває за це. Отак. Такі дерева. Спортивна арена. Гарна, дивіться, які. Які види. Музей. А напроти, дивіться, які парки, з якими величезними деревами. Завод Кнорр. Схоже на православну церкву. Зараз підійдемо. Отаке місто, бачите, як верх, низ, верх, низ. Що то за церква туди? І не дійти. Тут інше. Величезна сторожова вежа якась. Яка башня, на якій скелі. Висока холера. Хто тут знає, аби було по-англійськи щось, я вам сказав би. Так не знаю. Тільки відомо, що це щось всесвітньо відоме. Якась сторожова. Це вид з підножжя башні. Місто Ауербах. Бачите, яке місто. Місто здорове, утопає в зелені. Отам по центру річка. Величезна липа, величезна, вже поломана. Ну, вона на такому, я вам скажу, на такій скалі. Як її витримати тут? Бачите, де низ тут? Вона на висоті десь, не знаю, 30-40 метрів.
Бачите, скільки зелені. Оце місто, досить здорове місто. Тут зелені неміряно. Парки, парки, сквери, парки. Дуже гарно. Це Саксонія Ауербах. Саксонія Ауербах. Додати, що тут дуже багато, бачите, замків. Щоб ще раз сюди прийти. Багато-багато. Багато цих замочків. У підножжя цієї вежі, не знаю, висота метрів 50-60. Ресторан примостився. Ну, це вже приробили, мабуть. Але вежа серйозна. Не уявляю, щоб її якось взяти. Тільки із морем. Тільки із морем її можна взяти і все. Так її взяти неможливо. По тих часах, звісно. Отак. Піду далі. Ауербах, супер.